Слава Дажбогу і його пророку Леву Силенку, слава Дажбожій Україні, слава нашим предкам оріянам, трипільцям, скитам, антам, русам, козакам, українцям. Слава українцям ОріяРуської нації, свідомим і справжнім спадкоємцям і нащадкам наших славних предків. Дорогі побратими і посестри, перш за все послідовно, системно і безстрашно мислячи та діючи сповідники рідної української національної віри, які в етнонаціональному відношенні самоідентифікують, самовизначають себе українцями ОріяРуської нації, а також інші симпатики, підписники нашого YouTube каналу. Сьогодні наша 87-ма передача, 29 вересня 11023 року Дажбожого або 2023 рік від обрізання Христосового. Тема нашої сьогоднішньої передачі – це поточні питання діяльності українців ОріяРуської нації. Ми розглянемо в двох таких площинах питання діяльності. Це як запитання до нас і запитання розгляд тих тем, тих завдань, над якими зараз працює Головна етнонаціональна рада українців ОріяРуської нації, а також сповідники рідної української національної віри. Записуючи сьогоднішню передачу, я знаходжуся під враженням поїздки до святині Різдва пророка Лева Силенка в Богоявленське на Степноградщині. Знаходиться неподалік від міста Олександрії. 27 вересня, День Святого Письма Магавіри, день народження пророка Лева Силенка. І сповідники рідної української національної віри, звичайно, вшановують цю пам'ятну подію, тому що Святе Письмо Магавіра, велике слово Господа є рідним для нас. Це наш дороговказ, базові засади нашої свідомості, які були даровані Дажбогом через пророка Лева Силенка.
Хотів би розпочати з того, що Головна та Національна Рада українців ОріяРуської Нації з дуже великою увагою відноситься до діяльності релігійного проводу, яким для нас є об'єднання синів і доньок України, рідної української національної віри, так називається церква сповідників рунвіри. Як жертводавець і трошки учасник будівництва святині, я був обурений тим, що 27 вересня святиню не змогли відвідати усі бажаючі сповідники рідної української національної віри, тому що власники святині, а вони, на жаль, не для всіх є відомими, завадили вільному доступу до святині. Багато хто, отримавши попередження, що святиня буде закрита, зачинена, не приїхали. От, і, відповідно, ми провели там заходи, ті, які планували, провели обрядодійство, провели обговорення питань конференції Етнонаціональної ради українців ОріяРуської нації, присвяченій створенню і реалізації плану забезпечення життєдіяльності українців ОріяРуської нації. Обговорили товарний знак <clears throat> національний, побутування і харчування українців ОріяРуської нації. І завершуючи розмову про цю подію, хотів би сказати, що в нас є запитання до голови Священної Ради релігійного центру Селенкиян З приводу ситуації з власністю на святиню, жертводавцями на будівництво якої ми були. Перш за все, ми звертаємо увагу побратима Дії Васюти, щоб він відповів на такі запитання, їх багато, але я хотів, щоб він звернув увагу на перше запитання, яке поки що задаємо йому ми в такому побратимському стилі. Коли Рунтато Дій Васюта прийшов на посаду, то він, мабуть, подивився баланс організації, які фінансово-матеріальні активи є на балансі організації. Точніше, були на балансі організації на момент, коли він заступив на свій пост. І ми хотіли би почути, які товарно-матеріальні, точніше, матеріально-фінансові ресурси зараз є на балансі релігійної організації, яка носить назву Релігійний духовний центр Силенкиян Осідурунвіри. Наскільки умножилось матеріальні активи релігійно-духовного центру Силенкиян? Чи, не дай Бог, на балансі взагалі нуль? І тоді виникає маса інших запитань. Ми надіємося, що Рунтато Дій Васюта не опиниться в ситуації, коли з'ясується, що він був тільки ширмою, завісою димовою, за якою ховалися люди, а Дій Васюта був тільки таким зіц головою чи фіктивним очільником залишків релігійно-духовного центру Силенкиян Осідурунвіри. Стосовно інших тем, які хотів би я сьогодні розглянути в ході нашої розмови. Ну, перш за все, в роботі конференції при обговоренні національного символа побутування і харчування української оріяруської торгової марки виникли такі розбіжності, що потрібно створити раду із якихось визначних спеціалістів, не сповідників рунвіри і не українців оріяруської нації. Я ставлю запитання до прибічників такої позиції. Скажіть, будь ласка, чи євреї, коли розробляли свій торговий знак кошер, вони залучали до розробки цього торгового знаку якихось спеціалістів не своєї національності? Чи мусульмани, коли розробляли торговий знак, національну торгову марку халяль, чи вони зверталися до вас, чи до індусів, чи до юдеїв, щоб вони їм помогли розробити торгову марку? Духовна незалежність і світоглядний суверенітет розповсюджуються і на питання визначення нашої символіки. Це наша внутрішня справа українців ОріяРуської нації. Нас, нас і нікого іншого, окрім нас. Наступне, про що я хотів би сказати, це про постійні спроби повернутися до обговорення того, що от, а чи правильно ми робимо, що виокремлюємося і організаційно, і в політико-правовому відношенні окремішньою національною спільнотою від інших українців. І знову нам говорять, що у 2001 році українцями при переписі населення записалося приблизно там 78% населення. Ми, ті, хто визначилися в національному відношенні українцями, складаємо більшість і на підставі цього стверджуємо, що Україна мононаціональна країна, де оці українці повинні панувати. Хотів би ще раз звернути увагу, що в переписі 2001 року мова йшла про територіальне географічне самовизначення. Ті, хто записались українцями, перш за все визнавали, що існує така географічна і політична реальність, як Україна, і вони є мешканцями, жителями, громадянами цієї країни.
Переписи населення, ще раз, може повторюся, не проводилися тому, що деякі представники влади, як, наприклад, двічі прем'єр-міністр з гуманітарних питань Дмитро Табачник, він же і займав посаду міністра освіти і науки України, вимагали, щоб перепис населення була включена графа етнонаціональне самовизначення і була графа християнин. І якби ця графа була введена в перепис населення і при визначенні своєї етнонаціональної належності була така постановка питання християнин, то я думаю, ніяких 78% українців серед населення не було би у наступних переписах населення. До речі, мені говорять, навіщо це розповідаєте ви нашим недоброзичливцям? От я хочу сказати, що недоброзичливці це знають дуже добре. Десь приблизно у 2012-2013 році я мав розмову з таким діячем, дуже відомим організації Freedom House, прізвище президента цієї організації Крамер. І я задавав йому, а також генеральному секретарю цієї організації запитання, чи вважаєте ви Україну мононаціональною країною, де українці етнічні мають більше, ніж 2/3 від загальної чисельності населення, і на цій підставі за критеріями тієї ж організації Freedom House, головного експерта етнонаціональних відносин при Організації Об'єднаних Націй, повинні відноситися до мононаціональної держави, то він, мононаціональної країни, вибачаюсь, по аналогії, так як Ізраїль, де ізраїльтяни єврейської нації складають більше, ніж 2/3 населення, тому Ізраїль є мононаціональною країною, то оцей спеціаліст, президент Freedom House, сказав, що ні, ми не поділяємо таку точку зору, ми не вважаємо Україну мононаціональною країною. Тому ми повинні, українські рідновіри, послідовні, дійсні, розуміти, що ми, згідно об'єктивних наукових критеріїв, є окремішньою нацією серед населення України.
Наступне, я хотів би відповісти на ті запитання, які приходять <clears throat> задавались в ході конференції і приходять на Facebook-сторінки, де ми розповсюджуємо матеріали YouTube каналу Українців ОріяРуської Нації. Це стосовно нашої прогнозу перебігу нинішньої війни. Ну, було таке запитання, чому ви стверджуєте, що перемир'я в якійсь формі, чи то призупинення вогню, чи буде так і називатися перемир'я, відбудеться в листопаді-грудні, десь на рубежі листопада-грудня 2000 нинішнього 11023 року. Я поясню. Ну, перша причина: сторони дуже виснажилися в цій війні збройно, і потрібна обом сторонам перерва для, скажімо так, роботи над помилками. І одні, і друга сторона допустились з їх точки зору і з точки зору спостерігачів певних промахів, і вони повинні тепер будуть попрацювати над цим. А перше, я сказав, це виснаження Збройних сил. Друге питання важливе. Наступлять уже досить прохолодні часи. Температура знизиться, будуть удари по інфраструктурі, як з одного, так і з другого боку. Населення буде дуже потерпати від цих ударів по об'єктам інфраструктури. І буде дуже багато бажаючих показати свою миролюбність, починаючи там з Папи Римського, можливо, китайського імператора-комуніста Сі, інших Турції, які побажають показати, що вони мають певний вплив у світі і виступлять такими якимись посередниками, які будуть афішувати себе як творцями-миротворцями, миролюбцями і так далі. Але головна причина все-таки буде справжня інша. У 2024 році, в березні 11024 року Дажбожого, повинні відбутися вибори і в Україні президентські, і в Росії.
В Росії вони відбудуться, і про це чітко заявила влада Російської Федерації. Як би там не було, такі прийняті західною ліберальною юдеохристиянською демократією процедури, формально вони будуть збережені. Да, будуть обурення, що вибори пройшли там на пеньках, там на колодах і так далі. Але на це Росія, Московія відповість, що ну ви ж не присилали спостерігачів, але були спостерігачі незалежні, які побажали приїхати. Ясно, що це люди заангажовані, але тим не менше. Ми так вважаємо, що заангажовані. Але московіти скажуть, що вибори відбулися, влада в Росії є легітимною, а в Україні відбудеться підрив легітимності влади. Звертаю увагу, що в нас в жовтні, за Конституцією, цього року повинні були відбутися вибори до Верховної Ради України. Верховна Рада України обирається на 5 років. Обиралась вона влітку минулого року, тому ясно, що її легітимність завершується весною 2024 року. Якщо в Україні не будуть проведені президентські і парламентські вибори, з точки зору критеріїв, цінностей ліберальної західної демократії, така вийде парадоксальна картина, що Росія, яку звинувачують в деспотизмі, авторитаризмі, вибори проводить, а Україна не провела чергових ні парламентських, ні президентських виборів. Тому я думаю, що головна причина – це дати можливість сяк-так підготувати і провести вибори, які з нашої точки зору будуть сфальшовані як в Росії, так і в Україні. Детальніше ми про це говорили. Друге питання, чому ви говорите, що українсько-російська війна завершиться 2025 року? Ми говоримо, що етап протистояння України і Росії завершиться 2025 року. Перш за все, виходячи з економічних чинників, до 2025 року фінансові ресурси і політичні ресурси, морально-психологічні ресурси Росії вичерпаються. І Росії в 2025 році буде уже не до України. Але хочу зазначити, що 2025 рік це не буде закінчення військових дій, війн на післярадянському просторі взагалі. Такого ми не говорили. Ми говорили за завершення першого етапу і початок перетрансформування після радянського простору, перш за все, на європейській частині Російської Федерації, включаючи Кавказ і, безумовно, західну частину, південно-західну частину Російської Федерації. Ще одне запитання. Чому ви не визнаєте тих, які називають себе русскими, а ви називаєте їх московітами етносу, і не називаєте тим більше їх нацією? Ми вважаємо, що етнос – це спільнота, яка гармонійно більш-менш поєднана з оточуючим середовищем, з кліматом, яка укорінена в місцевість, біогеосферний певний простір. І росіяни, русські – це на нашій термінології московити, позаетнічна і позанаціональна спільнота, яка утворена з вихідців, покидьків із різних етносів і націй. Якщо ви подивитесь пантеон істинно руських людей, то ви узнаєте, серед них був такий Сталін, справжнє прізвище якого Джугашвілі, який тим не менше говорив: ми русські. Ви побачите серед русських людину з таким прізвищем, як Дмитро Козак, який народився, а правильно Козак, який народився на Степноградщині. От, але він перейшов в таку спільноту, позанаціональну банду, кодло, якими є москвинами, і, звичайно, він не відноситься до етнічних руських. Немає етнічної руської території, немає етнічної руської республіки у складі Російської Федерації. І тут чисто методологічно ми повинні перекинути мостик і в Україну. Українці, так же як росіяни, це назва багатонаціонального громадянства, Як в Росії, так і в Україні. І як русські в Росії не мають належним чином визначеного як спільнота правового статусу, та вони в цьому і не потребують, тому що банда не потребує якихось юридичних правових визнань своїх прав. Банда живе понятійними певними уявленнями, і тому вони, власне кажучи, для того, щоб бути головною державотворчою спільнотою Російської Федерації, не сильно й потребують там якогось законодавчого закріплення свого статусу. В Україні ситуація зовсім інша, і етнічні українці, виразниками інтересів яких є саме українці ОріяРуської нації, стоять на тих засадах, що ми повинні і фактично стати нацією, і юридично в ході національної визвольної боротьби, яку ми ведемо виключно правовими способами, методами, ми повинні досягли статусу повноправних громадян корінної нації серед багатонаціональних українців, серед багатонаціонального українського народу, громадян України усіх національностей. Настав час практичних дій, і потрібно розбудовувати націю. Процес цей займе не рік, не два, не п'ять і не 10. І тому дуже важливо реалізувати той план фінансово-економічного забезпечення життєдіяльності українців ОріяРуської нації, про який ми говорили на попередніх наших передачах. Ми бачимо, що деякі громади сповідників рунвіри ходять по колу. Ми знаємо, що в Староконстантинові знову почали видавати газету, часопис, скажімо так, «Самобутня Україна». Ми розуміємо, що це буде передрук або переповідання якихось заміток Святого Письма Магавіра чи з інших книг пророка Лева Силенка.
Звичайно, від цього є певна користь, але зараз, маючи фундаментальну науку пророка Лева Силенка, треба зосередитися на прикладній діяльності. А власне кажучи, що потрібно робити практично, аби не бути неповноправними громадянами на нашій не своїй землі, а стати повноправними громадянами, корінною, правосуб'єктною, державотворюючою нацією на теренах Північного Причорномор'я. І про це ми ведемо наші розмови. І, власне кажучи, цьому присвячена і наша сьогоднішня 87-ма передача. Дякую за увагу. Слава Дажбогу його пророку Леву Силенку, слава Дажбожій Україні, слава нашим предкам оріянам, трипільцям, скитам, антам, русам, козакам, українцям. Слава українцям Оріяруської нації, свідомим і справжнім спадкоємцям і нащадкам наших славних предків. Хотів би ще раз звернутися до наших глядачів, ставити вподобайки, коментувати наші передачі, по можливості матеріально допомагати діяльності YouTube каналу Українці Оріяруської Нації. Дякую за увагу.